Вже глянь теж. Давай.
Давайте, так, з чого починаємо?
Я читаю.
Те, що в новій редакції рішення по військовим частинам додаємо, що оце.
По військовим частинам, що нам дає? Да, 0515, військова частина, Міністерство оборони України, це Головне управління розвідки, місто Київ.
Угу.
Кирило Буданов.
Добре, що просить?
Хоче гроші на обслуговування автомобілів і ремонт автомобільної техніки.
Автомобіль.
Угу.
Скільки там, 500 тисяч чи 600?
500, 500.
500 тисяч, але як сказала Ольга Петрівна, що зараз ми на сесії на нього не виділяємо, бо вже закінчилися ресурси.
А ми програму включаємо, а на сесію, все, ясно.
Програму включаємо, можливо, на наступній сесії йому виділимо.
А що там горіло? Так можна було і програму на слідуючу сесію. Чи нам треба було йому написати, що ми програму включили, так?
Ну,
Да?
да.
Ага, все ясно. То генерал серйозний.
Це генерал.
Да. Все, я не знаю, хто за? Я за.
За. Гуляємо, да?
Що тільки автомобілі за.
Фабіан.
Так поки що нічого, ми тільки програму включаємо, бюджет ми поки не платимо.
Окей. Одноголосно на розгляд.
Одноголосно. Я знайшла. Те ще хворий.
Я вчора сьогодні його бачив тут. Так в нього там родича вбили, що не читали?
Убили там п'ятеро.
Ні, не читала.
Та ніяк не читали.
Де був?
Ну, те, в Слов'янському там.
Тут? Так.
Да.
Як він там панує, якщо там його родичі вбили?
Ну так, бачите.
То скоро до нього доберуться.
Конкуренція.
Та я знаю, то спитайте, наш колега, ну. Він так не скаже тобі, конкуренція чи не конкуренція. Вбили, ну, що ну. В інтернеті вже писали, до речі. Вже там.
Ну, да, не бачу.
Я, на жаль, нічого не читала.
Угу.
Що? Поножовщина чи що? Чи вже вогнепальна зброя?
Васильович, я откуда знаю? Мій начальник міліції навіть скаже, якщо воно цікаво.
Да.
Я не знаю. Ну, вбивство.
Ага.
Побили його.
Так, ну проводьте комісію, бо запис іде.
А то
Да, так, все. Да, дійсно, що ми це сюди.
Друге питання. Матеріально-технічне забезпечення.
Тут навіть бюджет не треба, да? Бо по грошам не пішло там.
Я поки друкую ці зелені точки, там в даний момент.
Ну, воно піде, але по другому питанню внесення змін
Так, давайте, що, воєнкомат просить там щось, да?
Давай
да, військкомат
Що ж?
Кожен раз
просить на ремонт системи опалення,
голос.
Там, знаєте що?
на ремонт системи 300 тисяч гривень, це по кошторису, у них вже
Поки збирають.
Дах ми зробили їм, чи ще не зробили?
готові. Прошу.
Дах.
Ми вже так зробили, закінчили.
Закінчили? Закінчили.
Ми поставили їм котли, два котла. Під ті котли вони зробили реконструкцію системи опалення, а тепер ремонт системи, самої системи, оті батареї, які є в кабінетах, там є порядка 8 кабінетів, в яких вони хочуть зробити цей ремонт, відповідно до кошториса, і 300 тисяч гривень додаємо по цій програмі мобілізаційної підготовки на цей рік.
А тепер що хочуть? А, батареї. Скільки в бюджеті? По програмі бюджет. Бюджет щось додаємо.
Бюджет 300 гривень теж додаємо.
Ні, 250 тисяч.
Оля Петрівна.
Ну скільки є лист, стільки й додати.
Скільки?
250 тисяч.
Ну, 200, там 250 копійками, але там в процесі воно потім окажеться, що на тисяч 20-30 воно буде більше.
Бюджетний це було теж пропустити, якщо бюджет.
Бюджет завтра.
Це 300.
Да.
Бюджетна комісія завтра.
Ми включаємо 300 тисяч сюди,
300.
Да, просто бюджети у нас всі під.
300 тисяч, але по кошторису
Але ми можемо
Да.
251 там.
зараз вияснимо
250.
Да.
А що перерозподіл буде йти? Ви пам'ятаєте?
Це на 6 котлів така сума?
із
На 6 батарей?
На що?
програми земельщиків.
На 6 батарей така сума?
Ні.
Якщо треба буде земельщикам, якщо освоять гроші, тоді у листопаді їм зробимо.
Це на 8 кабінетів. В 8 кабінетах треба зробити поточний ремонт і системи опалення.
А Славік як хоче свою програму освоїв, що?
От заміна труб, батарей.
То чисто все наверх.
Сагарда, як свою програму?
Так він вроді би освоїв там, не знаю, скільки грошей, казав, що він освоїть усі,
Ну, але напевно, хто вже старе буде ставити? Старе вже не ставить.
В Гаменті там роблять ремонт.
але ми йому в листопаді вернемо.
Ну, так.
Старий був.
Просто щоб
То все за, да?
Да.
Да,
система у вас,
Омелянич,
прошу підтримати.
За.
Кам'ян.
За.
Три. Одноголосно.
Треба було всім забрати.
А що тепер?
Було забрати 200 листи.
Тепер на зиму їм це все будуть робити?
Поставити на О,
Ну, ще до зими.
Якої зими? Вже опалювальний сезон.
на
Ну, та який пані, вже жовтень місяць ще в нас бабине літо в перспективі.
Да? А ви вже точно знаєте, що буде? Бо я вже не знаю, включати мені газ, чи дровами топити, чи.
А як же?
Поки що електрика.
Зима, поки що зелено.
Та в мене дрова, а я не шуткую, в мене дрова є.
Поки є електрика, топіть електрика. Електрика закінчиться, буде дрова.
У мене є з дровами. Що я? Я і запасся і дровами, і електрика.
Ну, і все.
але що у вас робить?
За що тоді?
Вона.
Дрова.